Ви також ставили молоко на дверцята холодильника, тому ви робили це неправильно. І слухайте, чому так. У холодильника різні зони температури, тобто якщо поставити якісь продукти не туди, вони вдвічі швидше портяться. Верхня полиця йде найтепліша, температура там коливається від чотирьох градусів до п'яти градусів, тому там зберігайте тільки готові страви, десерти та якісь соуси. Середня полиця йде найстабільніша полиця, температура там в середньому три градуси, тому зберігайте там сир, яйця, молоко. Нижня полиця йде найхолодніша, температура там в середньому два градуси, тому зберігайте там м'ясо і рибу. Нижня шухляда – це зона вологості. В ній продукти такі як овочі, фрукти, якась зелень будуть зберігатися вдвічі довше. Дверцята – найтепліше місце в холодильнику, тому зберігайте тут якісь напої, соуси, кетчупи, точно не молоко і яйця. Підписуйтесь, якщо хочете дізнатися ще більше лайфхаків, як користуватися побутовою технікою.